Мовне питання вивело президента з рівноваги. Відкриваючи у Харкові монумент на честь незалежності, вітальну промову Віктор Янукович проголошував російською. Згодом на брифінгу один з журналістів запитав, чому не державною. Президент відповів, що завжди звертається до людей на тій мові, на якій вони спілкуються, і зарахував журналіста, що поставив незручне запитання, до тих, хто розколює Україну. Тема настільки чи то спантеличила, чи то розізлила Януковича, що пішов він, не попрощавшись.
Я завжди говорю в будь-яких регіонах мовою людей, які там живуть. А розколюють Україну ті, які вносять такі пропозиції і задають такі питання. Без урахування точки зору людей, які живуть на цій землі. І ви, як молода людина, про це також, щоб ви почули і всім іншим розповіли. Ми ніколи не будемо ділити людей в залежності від того, хто на якій мові розмовляє, в якому регіоні живе. Всі люди однакові.
Дякую за увагу.